Ти що хотів сказати?
Я не можу себе підтримати.
Так, доброго дня, шановні присутні. Сьогодні проводиться громадське слухання по проекту міс- містобудівної документації «Детальний план території, обмеженої вулицею Вокзальна та провулком Вокзальним в місті Боярка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, кадастровий номер земельної ділянки, який закінчується на нуль нуль десять. Присутні представники виконавчого комітету Боярської міської ради, представники ТОВ науково-дослідний проектний інститут, проектний інститут «Київпроект», представники громадськості. У засіданні взяли участь тринадцять учасників громадських слухань. Е, Порядок денний та регламент громадських слухань. Перше питання – обрання голови громадських слухань. Друге – затвердження регламенту громадських слухань. Третє – обрання представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії. Е, Четверте – висвітлення мети громадських слухань. П'яте – обговорення матеріалів по проекту детального плану території. Шосте – розгляд пропозицій, зауважень по містобудівній документації. Сьоме – узагальнення пропозицій та підведення підсумків проведення громадських слухань. Е, Пропоную затвердити порядок денний та регламент проведення громадських слухань. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Тож переходимо до порядку денного. Відповідно до пункту дев'ятого Постанови Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого одинадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять громадські слухання проводяться під головуванням уповноваженого представника замовника містобудівної документації, тобто міського голови Зарубіна Олександра Олександровича. Друге питання. Пропоную регламент зборів тривалістю до тридцяти хвилин. Виступи посадових осіб міста, представників замовника та проєктної організації до десяти хвилин. Запитання та пропозиції мешканців, виступи представників громадськості, внесення пропозицій і побажань до детального плану те-, е, територій до трьох хвилин кожному виступаючому. Якщо немає заперечень або інших якихось пропозицій, пропоную, пропоную голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Пропоную обрати представників громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатами громадських обговорень у складі п'яти учасників. Пропоную голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Надалі передаю слово головному архітектору Романюку Андрію Олександровичу.
Дякую, доброго дня. Детальний план території розробляється з метою визначення планувальної організації, функціонального призначення, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону, іншої частини території населеного пункту, призначеної для комплексної забудови чи її реконструкції. Детальний план території розроблений на замовлення виконавчого комітету Боярської міської ради відповідно до рішення сесії Боярської міської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сімдесят дев'ять дріб сорок три сімдесят п'ять. Процедура проведення громадських слухань була опублікована в засобах масової інформації. Громадське обговорення проходить в період з шостого лютого дві тисячі двадцять шостого року по шосте березня дві тисячі двадцять шостого року включно. Всі матеріали висвітлені у засобах масової інформації. В процесі проведення громадських обговорень на адресу виконавчого комітету, комітету звернення не надходило. Громадські слухання проходять в порядку, встановленому постановою Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят п'ять, відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про регулювання містобудівної діяльності.
Надалі передаю слово проєктанту.
Доброго дня. Презентую вашій увазі детальний план території, обмежений вулицею Вокзальна та провулком Вокзальним в місті Боярка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області. Детальний план території в Фастівському районі розташований в північно-східній частині району, а в планувальній структурі Боярської міської територіальної громади в східній його частині. Детальний план території розроблений на ем де пе Київпроект на підставі таких даних: це рішення Боярської міської ради, завдання на розроблення містобудівної документації, топографічної основи, виконаної у дві тисячі двадцять п'ятому році, та правовстановлюючих документів. Під'їзд до території проєктування на час розроблення містобудівної документації здійснюється по існуючій вулиці Вокзальній та провулку Вокзальною та провулку Вокзальному, яка проходить в межах території проєктування. Територія проєктування відповідно до матеріалів кадастрового розподілу межує на півночі, на півночі та заході з вулицею Вокзальною та садибною забудовою, на сході та півдні земельними ділянками, що відносяться до категорії земель землі житлової та громадської забудови з цільовим призначенням нуль два нуль один для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Межі розроблення детального плану території Е, <clears throat> Відповідно до затвердженого завдання складається з однієї земельної ділянки та земель е, у комунальній власності. Е, В планувальній структурі громади та населених пунктів територія розташована в межах міста Боярка. Територія проєктування має невизначену форму протяжністю з півночі на південь. Е, е, Абсолютні відмітки ділянки змінюються в межах ста вісімдесяти до ста вісімдесяти трьох метрів, де перепад становить три метри. Найвища точка ділянки в північній її, північній її частині. Територія проєктування е, вкрита травяною рослинністю. Е, На час розроблення детального плану території існуюче цільове призначення земельної ділянки, на яку е, оформлено право власності, це одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд. Е, А проектом детального плану території передбачено влаштування функціональної зони десять двісті п'ять з цільовим призначенням нуль три нуль сім для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Е, Також передбачено влаштування е, функціональної зони двадцять триста з цільовим дванадцять тринадцять. Е, Це є земельні ділянки загального користування, які використовуються як вулиці, майдани, е, проїзди, дороги або набережні. Та е, цільовим при-, е, цільовим призначенням нуль два нуль дев'ять з кодом двадцять шістсот чотири це територія автостоянок і гаражів. Е, В межах ділянки передбачено влаштування, е, передбачено влаштування торгової будівлі розміром осяг двадцять на двадцять чотири, е, орієнтовно. Площа забудови складає шістсот метрів квадратних. Е, також в межах території проєктування передбачено влаштування велопарковки, трансформаторної підстанції, вантажо-розвантажувального майданчика та відкритої автостоянки. Е, е, відкритої автостоянки. Е, Для заїзду на територію передбачено заїзд-виїзд, який зразу виконує функцію майданчика для розвантаження. Е, Забезпечення протипожежних е, проїздів відпо- забезпечується вздовж вулиці та провулків. Е, Кількість працюючих в даному технологічному процесі передбачається двадцять осіб, де в проєкті передбачено влаштування сорок три автостоянки, е, сорок три автостоянки. Е, Також проектом передбачений комплексний благоустрій території з влаштуванням твердих покриттів, мощення, озеленення, е, лав та урн.
Е, Так, е, де є площа е, е, твердого покриття та ФЕМ е, дві тисячі п'ятдесят метрів квадратних. Е, Також відповідно до даного проекту розроблялася схема вертикального планування, де були визначені точки, де потрібно зрізати та підсипати територію. Е, З дотриманням таких основних вимог: це максимальне збереження існуючого рельєфу, е, м- е, збереження гру- родючого шару ґрунту, відведення поверхневих стічних вод, е, забезпечення мінімального об'єму земляних робіт. Е, На момент розроблення містобудівної документації в межах точки територ... в межах території проєктування відсутня облаштована система відведення поверхневих стічних вод. Відповідно до проектних рішень, відведення поверхневих стічних вод з території проєктування повинно здійснюватися проектною закритою системою дощової каналізації з відведенням стоку на очисні споруди, що проєктуються за межами території проєктування відповідно до рішень генерального плану. Е, Проектними рішеннями передбачається влаштування об'єднаної системи господарського питного і протипожежного водопостачання території від існуючих кільцевих мереж господарського питного водопроводу. Е, Запас води на пожи- пожежогасіння орієнтовно сто вісім метрів кубічних, що має бути уточнено на подальших стадіях проєктування. Е, В межах території проєктування на час розроблення містобудівної документації е, та схему каналізування на господарсько-побутові стоки е, прийнято такими, що е, самопливними мережами надходять е, с- с- до центральних мереж населеного пункту. Електропостачання е, також е, буде здійснюватися за рахунок під'єднання до державної єдиної електро- електромережі з влаштуванням е, трансформаторної підстанції на ділянці проєктування. Окремим розділом також е, було розроблено е, та згідно окремого завдання наведені інженерно-технічні захи- заходи цивільного захисту населення е, та у текстових матеріалах проекту е, визначений чіткий план реалізації документації і в повному обсязі визначені техніко-економічні показники. Е, Дякую за увагу.
Дякую, шановні присутні, які будуть запитання до цього детального плану, якщо є. Архітектура.
Немає.
Якщо немає, підведемо підсумок громадських слухань щодо врахування громадських інтересів по детальному плану території. Заперечень щодо підсумків громадських слухань не надійшло. Таким чином, учасники громадських слухань містобудівної документації вирішили вважати громадські слухання містобудівної документації по детальному плану території, обмеженої вулицею Вокзальна та провулком Вокзальний в місті Боярка, Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області, кадастровий номер земельної ділянки закінчується на нуль нуль десять, що відбулися відповідно до діючого законодавства. Дякую мешканцям за участь у громадських слуханнях. Файл відеоконф- відеофіксації перебігу громадських слухань додається до протоколу. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Дякуємо.